Привіт, ребята! Це моє перше відео по геометрії три D. Думаю, вам буде неінтересно дивитися, як я проходжу якісь прості левели. Тому я буду сьогодні проходити сложні уровні. Скажу сразу, я не професіонал в цій грі, я такий просто самий звичайний гравець. Нубік, можна сказати так. Я думаю, якщо ви клікнули на це відео, то ви знаєте чого. Я вас відразу попрошу, поставте лайк і підпишіться, тому що це зможе продвигати мій канал, я стану популярним більш, і вам буде моє відео попадатись в рекомендації, якщо ви лайкнете і, по- і підпишетесь. Давайте вже по-нормальному проходить левел. От правда, я, блін, умираю більше, ніж проходжу. Куда я улетів? Починає бісить цей левел. Я не розумію, я отам вроді і проходив вже мільярд раз. Все, на кінець пройшов. Блін. Все, я міні. Давайте цей левел пройдемо. Я сподіваюся, я хоч тут не, не, не програю. Ну, сім відсотків, ну чо. Ну, це вже легкий левел, більш-менш. Просто треба таймінг підібрати. Ну, десять відсотків новий рекордик. І тут же просто на одному проценті просто все. одинадцять процентів. Все, давайте уже реально по-нормальному проходить. От, окрім цього, я не знаю, що я можу пройти по-нормальному.
Я просто натискаю, я, я просто натискаю буквально на екран, і вона не натискається, вона просто не працює. Якщо я просто програю на цьому левелі, просто врубаю самий сложний левел, мені вже все одно просто. Монетку зібрав. Кажеться, що цей левел будто набагато легше, ніж Stereo Madness, але мені так кажеться по-любому. Опа, рекордик. <clears throat> Let's go. Ну, ну хорошо, хорошо. Почали. Це просто остання попытка. Якщо я умру, я вирубаю відео.